Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану «Справедливість» будуть впливати на нас сьогодні, восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні е, день складний, бо правлять нами три кармічні аркани «Справедливість». Це наш день, місяць восьмий і восьмий рік. І тому першочергові питання будуть для нас такі, як закон, порядок, юридичні питання, правила, норми, судові справи, а вже потім контакти, партнерство і іспити. Іспити для кожного свої. Комусь доведеться здавати іспити самого життя, комусь іспити на людяність, а комусь вступні або періодичні іспити на роботі або в учбових закладах. Цей день нагадує всім нам, що кожен відповідає за свої дії і рішення. Можливо, комусь доведеться віддавати борги і відповідати за минуле, тому що хочемо ми того чи ні, але закон вищих сил один для всіх і для кожного окремо. Наскільки ми його порушуємо, настільки отримуємо воздаяння. І якщо хтось вважає, що у інших все добре і тільки у нього все так погано, то сьогодні саме час збагнути два важливих питання. Перше, ми не знаємо, чим платить інша людина за свої проступки. І друге, якщо ми нарікаємо на свою долю і перелічуємо всі свої проблеми і невдачі, то варто зрозуміти, оце саме те, що ви собі замовляєте у своєї долі. І замість того, щоб життя стало більш легким, ви отримуєте саме те, про що думаєте і про що ви розмовляєте. А сьогодні особливо важливо обирати слова і робити тільки помірковані дії. Всім, кому доведеться вирішувати важливі справи, будьте дуже уважні до документів. Пропишіть собі план дій і слідуйте за ним. У жодному разі нікого не засуджуйте і не створюйте хаос навколо себе. Утримайтеся від пліток і наговорів. Навіть якщо сильно дуже хочеться сказати щось неприємне, стримуйте себе, контролюйте себе і свої емоції. У жодному разі не ігноруйте повітряні тривоги. Бережіть себе. А я бажаю всім, щоб цей день пройшов легко. Миру вам і гарного дня!